Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Знову лупа? Хоча вже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи – грибок. Діє з першого застосування, заспокоює шкіру голови, забезпечуючи тривале звільнення від лупи до 3 місяців. Діє навіть між миттями голови. Нізорал – номер 1 бренд для лікування лупи в Європі.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки, екстракти розмарину та актинідії – шлунку, а інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Вау, ваше волосся просто сяє, таке блискуче. Хто вас фарбує?
Преферанс від L'Oréal Paris – комплекс для сяйва волосся з вітаміном Е, насичений колір і блиск, що зберігається до 8 тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми так цього варті.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
В зимові свята ПЛЮСПЛЮС дарує тобі легендарну, велику, по-справжньому захоплюючу подорож у часі.
Готові до пригоди?
Сімейну пригоду,
Пропоную вам до нас приєднатися.
яка стала справжньою світовою класикою.
Життя з пригодами. Воно тут.
Велику історію.
Це льодовиковий період.
Дивись щонеділі. Нова частина о 19:00 на ПЛЮС ПЛЮС. Темрява весь час намагається заволодіти світами.
Вони повернулися!
Але підступні плани зруйнують нові герої з полум'яним серцем. Ніндзяго. Повстання драконів. Дивись у будні о 17:50 на ПЛЮС ПЛЮС. Щоб стати справжнім смурфиком, треба лише одне.
От як це робиться.
Вміти смурфити.
Яке його призначення?
Та хто зна?
Це великий секрет, та вони завжди готові поділитись ним з друзями.
О, мої любі смурфи.
Це та інші таємні секрети від смурфиків. Дивись, прем'єра нових серій у будні о 18:20 на ПЛЮС ПЛЮС.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав, насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків і проводьте час з родиною без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Знову лупа? Хоча вже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи – грибок. Діє з першого застосування, заспокоює шкіру голови, забезпечуючи тривале звільнення від лупи до 3 місяців. Діє навіть між миттями голови. Нізорал – номер один бренд для лікування лупи в Європі.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Сілан.
Панкреазим 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та місто Лего, Beyblade X, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточить ясна, завжди купую Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Стоматофіт А з аплікатором, знеболення та лікування запалення.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Детектив Еббі Хетчер зі своїми веселими пухнастиками завжди готова здивувати нас черговою веселою пригодою.
Бозлі, ти знаєш, що це означає?
Ага.
Адже така в неї професія. Еббі Хетчер. Дивись у будні о 21:00 на ПЛЮСПЛЮС.
Леді та джентльмени, вітайте!
Зірки найпопулярнішого комедійного, музичного, пригодницького, сімейного.
Це смішно. Це так і задумано.
Оце так супер круте шоу!
Елвін та Бурундуки. Дивись у будні о 17:25 та у вихідні о 21:25 на ПЛЮСПЛЮС.
Зустрічайте машинки Hot Wheels на радіокеруванні. Керуйте з пульта на відстані до 25 метрів та долайте петлі. Виходьте за межі треку для ще більших пригод. Машинки Hot Wheels на радіокеруванні. Виклик прийнято.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Це не просто застуда, головний біль або закладений ніс. Щоб повернути вільне дихання, треба зазирнути глибше. Респеро Мертол Форте усуває причини, долаючи синусит зсередини. Кожна капсула Респеро Мертол Форте містить унікальну формулу на основі 4 ефірних олій. Вона розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Респеро Мертол Форте. Відчуй справжнє полегшення. Респеро Мертол Форте. Долає синусит зсередини.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу?
Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до 8 годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який відправив смс. Радіатор все. Я отримав, поняв, лечу. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без доплат і тільки в Київстар.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки, екстракти розмарину та актинідії – шлунку, а інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Твій чорний колір тьмяніє? Перволь оновлює чорне всього за 10 прань. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Усім нам знайомі ці набридливі сповіщення про оновлення системи, та ми постійно їх відкладаємо. Але якщо вчасно не оновитись, робота сповільнюється, пристрої зависають, і ми теж. Карсил допомагає оновити печінку. Карсил – це лікарський засіб рослинного походження з багаторічною історією, який відновлює клітини печінки, нормалізує її функцію та захищає від токсинів. Оновіть свою печінку з
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім йой.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Панкреазим 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Сілан.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та місто Лего, Beyblade X, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Розпродаж у Юск із чудовими пропозиціями вже розпочався. Наприклад, ця подушка всього лише за 550 гривень, знижка 60%. А також цей топ-матрац лише за 2400 гривень, знижка 60%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Знову лупа? Хоча вже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи – грибок. Діє з першого застосування, заспокоює шкіру голови, забезпечуючи тривале звільнення від лупи до 3 місяців. Діє навіть між миттями голови. Нізорал – номер 1 бренд для лікування лупи в Європі.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос. Пересохло.
Час швидко його зволожити.
Фьорда у фьордах.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти: ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Вау, ваше волосся просто сяє, таке блискуче. Хто вас фарбує?
Преферанс від L'Oréal Paris – комплекс для сяйва волосся з вітаміном Е, насичений колір і блиск, що зберігається до 8 тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми так цього варті.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Детектив Еббі Хетчер зі своїми веселими пухнастиками завжди готова здивувати нас черговою веселою пригодою.
Бозлі, ти знаєш, що це означає?
Ага. Адже така в неї професія. Еббі Хетчер. Дивись у будні о 21:00 на ПЛЮС-ПЛЮС. Якщо ти вмієш будувати повітряні замки
Відчиняйте браму!
та боротись з велетнями, якщо твій справжній друг та захисник величезний та могутній дракон, якщо ти вмієш тримати таємниці свого волохатого улюбленця
Це моя доля. А ти як Озі, готовий?
та розумієш мову гномів,
Що? Що?
це твій день.
Так і знав!
День найкращих великих історій. Щосуботи о 19:00 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Суперкрила, суперкрила, в небеса злітай, повірити чудеса. І разом з Дізі, Марті, Люсі та Тревером. Джет.